Сьогодні ви знаєте, що побудований достатньо потужний за обсягом оборонний бюджет нашої країни. І одна із задач цього оборонного бюджету, з одного боку, забезпечити Збройні сили новою зброєю, новою технікою, але і підняти значно зарплатню нашим військовослужбовцям, починаючи від солдата і завершуючи офіцером. І сьогодні мінімальна зарплата солдата, який підписує контракт, це сім тисяч без надбавок, які отримують в зоні проведення антитерористичної операції або в умовах ведення бойових дій. І саме тому значно збільшилась кількість контрактників, і на це саме це було розраховано. Ви розумієте, що професійна армія більш ефективна, ніж та, яка формується за мобілізацію. І саме тому зростання контрактної складової в армії – це одна із стратегічних задач, яка перед нами стоїть. І сьогодні ми оцінюємо кількість контрактників, які приходять в армію. Це достатньо велика кількість. У випадку, коли її буде достатньо, щоб чисельність наших Збройних сил не зменшилась нижче необхідного для відпору агресору рівня, ми зможемо відтермінувати термін мобілізації. В всякому разі, міністр оборони може більш детально з цього приводу сказати, протягом березня місяця ми будемо приймати рішення з цього питання, оцінюючи кількість контрактників. Ну і ще є другий резерв, ви знаєте, це срочна служба, призив на срочну службу молоді, але умови цієї срочної служби, це для нас принципово, це молодь не несе службу в зоні проведення антитерористичної операції, і Міністерство оборони чітко цього дотримується.